Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – охорона мешканців водойм. Тема нашого уроку – охорона риб, їх значення в природі та в житті людини. Мета – сформувати поняття про позитивне і негативне значення риб в житті людини, акцентувати увагу на необхідність методів направлення на охорону риб. Риби відіграють важливу роль в господарській діяльності людини. Мільйони людей зайняті ловом, розведенням і обробкою риби. Будування суден і виготовлення рибальського спорядження. У деяких країнах населення харчується головним чином рибою, і добробут його залежить переважно від кількості улову. Отже, головне значення риби в житті людини – їжа. Риби служать сировиною для одержання ліків, риб'ячий жир та в медицині, корм для худоби й птахів, кормове борошно. Але людина не тільки ловить рибу, але й вирощує її. Існує ціла галузь – рибне господарство. Найбільші успіхи у розведенні прісноводних риб досягнуті в ставкових господарствах, які мають багатовікову історію розвитку. Основними об'єктами рибництва є короп, білий і строкатий товстолобики, білий амур, щука, карась. Певна група риб є небезпечними для життя і здоров'я людини. Всім відомий окунь має гострі шипи, які вкриті отруйною рідиною, що визиває больові відчуття. Морський дракон має отруту на зяберних кришках, і контакт з цією твариною може призвести до смерті. З кожної відкладеної самкою ікринки може вирости доросла риба, але більшість ікринок, личинок, мальків гине набагато раніше, адже у риб багато ворогів, серед них і людина. У наш час рибам живеться дуже важко. І не тому, що людина їх ловить, а тому, що порушує середовище існування риб. Саме тому люди найнебезпечніші вороги риб. Саме людина спричиняє забруднення водойм промисловими відходами, нафтою і нафтопродуктами. Нафта утворює на поверхні води плівку, яка не пропускає повітря, і рибам стає нічим дихати. Забруднення добривами, які стікають з полів, забруднення побутовими відходами та сміттям, Забруднення хімічними речовинами внаслідок роботи фабрик та заводів. Але ж не тільки зміна умов існування приводить до загибелі риб. Дуже небезпечним є вилов риби під час нересту. Коли риба йде на розмноження, вона стає дуже вразливою. Не можна забувати і про браконьєрів. Саме вони в необмеженій кількості виловлюють рибу, що сьогодні набуває катастрофічних розмірів. Розглядаючи цю проблему, ми з'ясували, що велика кількість риб, потерпаючи від діяльності людини, знаходиться на межі зникнення. З кожним роком сторінки Червоної книги поповнюються новими видами зникаючих тварин. У дві тисячі дев'ятому році вийшло третє видання Червоної книги України. До нього занесені п'ятсот сорок два види тварин, серед яких шістдесят дев'ять видів риб. З них білуга чорноморська, стерлядь, севрюга, харіус європейський, форель, бичок рудий звичайний. Як бачите, велика кількість цінних риб під загрозою зникнення, тож проблема охорони риб є дуже актуальною. Бережіть природу. Дякую за увагу і не забудьте підписатися на мій канал.